Події, які змінили українців та Україну в цілому. 21 листопада відзначають одну із знакових дат в історії нашої держави – День гідності та свободи на честь двох революцій. Детальніше про намагання змінити політичну систему країни 10 років тому та активних учасників тих буремних подій розповідаємо далі у сюжеті.
10 років, як українці відзначають День гідності та свободи на честь початку двох знакових для України та українців революцій: помаранчевої, коли люди повстали проти фальсифікованих виборів, та Революції гідності, коли українці відстоювали своє європейське майбутнє. Тоді, 10 років тому, перші протестувальники, студенти вийшли на мирну акцію на Майдан Незалежності після оголошення про відкладення підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Основні протестні заходи відбувалися у столиці, утім, висловити свою позицію виходили у всіх містах нашої держави. Чернівчани не залишилися осторонь. Тоді однодумці зібралися на центральній площі міста.
З самого початку вийшов, як усі люди, підтримати студентів. І так залишився на Майдані. Вийшли проти Бандюковичів, як всі знають тоді. Так мені довелося бути комендантом Майдану тут у Чернівцях. І я з молоддю, студентами тут пробув Майдан, пройшли всі будні Майдану.
Учасники кажуть, Майдан був не тільки про європейську інтеграцію. Суть Майдану була значно більшою. Люди боролися за свої права жити у вільній демократичній європейській державі і протестували проти свавілля та беззаконня.
Ми потребували змін, ми хотіли незалежності, оскільки шлях до незалежності надзвичайно складний.
У Києві акція протесту переросла у справжній спротив після того, як Беркут жорстоко розігнав студентів на Майдані. Найкривавішим днем революції став 20 лютого. Тоді на вулиці Інститутській розстріляли 47 протестувальників. Загалом Небесна Сотня налічує 107 загиблих.
Кажуть, що є в революції початок, немає в революції кінця. От ми до цього кінця ще не дійшли. Тоді розпочали. З Майдану перекочували в окопи. І це відбувається до цього часу. Щодо наслідків, Ну, нам властиво ставити питання, як надовго і коли це скінчиться. І чи революція, яка розпочалася тоді, чи вона має той кінець.
Та зрештою революції стали вагомим чинником змін Україні, який сформував нове мислення українців, переконане нове покоління студентів.
Будь-яка революція несе той чи інший вклад у людську свідомість, свідомість певного народу. І ця революція також відіграла важливу роль у становленні будь-якої людини як українця.
Після цієї революції гідності багато хто з українського суспільства зрозумів, що чи він такий українець, чи ні, визначився зі своїми поглядами. Напевно, ця революція гідності призвела до того, що багато хто був учасником цих подій, згодом пішли і вступили до наших збройних сил і наразі захищають нашу державу. От, зі погляду сьогодення ми можемо сказати їм тільки дякую за те, що вона колись таке, що вони змінили хід подій в історії України.
Я особисто застав Революцію Гідності, коли мені було 8 років, я ще був таким маленьким. <laughs> От. І, власне, зараз, коли мені 19, я розумію, що ці події, вони досить суттєво повпливали на наше майбутнє і на сьогодення, і на те, що зараз відбувається. І ви бачите, що досі продовжується російсько-українська війна, і досі гинуть наші хлопці на фронті, щоб ми мали цю незалежність, як відстоювали 10 років тому, як відстоюємо зараз, як відстоювали всю свою історію.
Аби згадати ці буремні події, у Чернівецькій обласній військовій адміністрації організували фотовиставку. Пам'ять героїв Небесної Сотні вшанували хвилиною мовчання, а представники духовенства відслужили панахиду. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.